Покращення професійної освіти, збільшення робочих місць та співпраця з німецькими партнерами. Тиждень професійно-технічної освіти розпочали обговоренням доступності, якості та відкритості професійної освіти. Розглянули практичні підходи до навчання та надання робочих місць студентам. Учасники зустрічі не раз наголошували на тому, що в умовах війни значення професійної освіти неоціненне.
А хто у нас буде відбудовувати країну після перемоги, як не випускники закладів професійної освіти, не юристи, не економісти, а саме звичайні працівники, будівники, інші спеціальності, слюсарі, сантехніки. Саме на них буде покладена основна задача по відбудові країни.
Відбудова України буде успішною за умови її забезпечення кваліфікованими працівниками під потреби роботодавців, підкреслюють фахівці.
Для нас на сьогоднішній день самі роботодавці говорять про те, що їм не вистачає кадрів. От у нас, наприклад, декілька місяців тому ми активно займалися пошуком кадрів для будівничої сфери, тому що роботодавці говорять, ну немає людей, немає. Ця ж проблема у нас є і в інших галузях, таких великих галузях економіки, металургія, вугільна промисловість там, і так далі. Тобто ті базові галузі, на яких тримається економіка нашої області, вони всі потребують кадрів, а з цим у нас великі проблеми.
Під час обговорення неодноразово торкалися теми дуальної форми навчання. На думку фахівців, це майбутнє професійної освіти. Можливість отримати спеціальність швидко, без зволікань і працювати, отримуючи гідну зарплатню. Такої ж думки і німецькі партнери.
Мы, конечно, хотим вам помогать именно организовать особенно профессиональное обучение вместе с предприятием.
За словами учасників заходу, протягом останніх років професійна освіта піднялася на кілька щаблів.
По-перше, стали затребуваними наші кадри. Вони вже давно були затребувані, а на сьогодні, ще й в період повномасштабної війни, коли є відтік кадрів за кордон, на жаль, то, звичайно, потреба у робітничих кадрах на ринку праці є дуже великою і дуже масштабною. Також піднявся рівень самої професійної освіти, оскільки в області, в закладах освіти відкриваються навчально-практичні центри новітніх технологій. Наразі в нашій області їх є аж 35, на яких вже навчають новітнім спеціальностям на новітньому обладнанні.
Протягом тижня для здобувачів освіти та педагогів проводять чимало корисних заходів, повідомили в навчально-методичному центрі профтехосвіти області, серед яких презентація творчих робіт і майстер-класи нових технологій. Оксана Ващенко, Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.